Йди зробимо експеримент. Іди сюди, моя маняня, йди сюди, Дусь. Дуся. А дивись, я ставлю ось сосиски, підожди, підожди. І ось ставлю, диви, яку рульку. Що ти вибереш, сосиску чи рульку? Ану, підходь. Що Дуся буде? Так, так. Так, щось я не пойму, такого ніколи не, не давали. Що ж я буду? І рулька смачна, но свинину мені, наверное, нельзя. Так. Угу, угу. Ну что, что-то я растерялась немного. Что-то я не пойму, что-то такую еду я не їла. Смачно пахне. Так, так, що ж мені робити, а? Що мені робити? Що-то я не вірю цьому щастю. Я не вірю цьому щастю. Дусечка, я й не зрозуміла, нічого не хочу, да? Бо тут якась брехня. Не повірю, що таку рульку мені можуть дати. Дуля, Дулечка, ти права. Да, я розумію, тобі подобається більше рулька, але рульку цю Алла буде готувати, і ковбасу тобі не можна. Так. М, Зараз я на ковбаску вже згодна. От, будь ласка, нічого, що обнюхала. Це наша собачка. На. Оце радуйся цьому. Все, вибор у тебе був. Отак завжди, скаже Дуська. Багато обіцяють, да мало дають. Чого я не схватила оту рульку, не знаю, тепер як дурочка. Оце рада маленької такої сосісочки. Так, мені не можна свинину, але б я оту рульку, чого я така дурепа? Чого я дурепа, треба було рульку хватати. Потяг пішов, все, нічого бігать по перону. Нічого, я піду зараз їм там таку яму під гойдалкою вирию, таку яму, що вони запам'ятають надовго.